Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні лютий місяць, двадцять п'яте число. А на дворі вже майже весна. Це виноградники відпочивають. А відео я хочу зняти на таку тему. В цьому сезоні я вирішив шкілку висаджувати саджанці, вирощувати я не буду. Суть в тому, що багато ще в мене залишилося лози, чубуків різних сортів. І я хочу провести, так би мовити, розпродаж, акцію. Хто ще не придбав собі посадковий матеріал для вирощування вегетуючих саджанців, може їх придбати у мене по акційній ціні. Я роблю п'ятдесятивідсоткову знижку на все посадковий матеріал. Заходьте на мій канал в Ютубі, на головну сторінку, на мій каталог. Дивіться, що в мене є в наявності. Посилання на каталог я також дам під відео. І давайте будемо вирощувати виноград. Бажаю всім успіху в тому. Бажаю нам миру і перемоги над злісними ворогами. Все буде Україна!